Усім привіт, друзі! Програма «Сім'я 500+ в Польщі» передбачає щомісячну виплату у розмірі 500 злотих на кожну дитину до 18 років, яка виховується в родині. Допомога призначається незалежно від доходів батьків. Право на допомогу на дітей надається і навіть іноземцям, у яких є карта на тимчасовий або постійний дозвіл на проживання в Польщі з анотацією «Доступ до ринку праці». І якщо діти живуть з батьками на території Польщі. Якщо ж діти живуть в Україні або в якійсь іншій країні, то, звісно, ви не можете отримувати таку допомогу на своїх дітей. Також така допомога без жодних додаткових умов виплачується біженцям з України, які приїхали до Польщі разом зі своїми дітьми. І так, друзі, в яких випадках ZUS відмовляє у виплатах 500+? Перше, друзі, 500+ не належить батькам, чиї діти вже старше 18 років. Друге, не мають права на 500+ батьки дитини, які отримують ці виплати, але витрачають їх на власні потреби. Третє, друзі, не мають права на 500+ батьки, які вже отримують державну допомогу на дитину в країні походження або в будь-якій іншій за межами Польщі. Четверте. 500+ не належить батькам дитини чи дітей, які перебувають у дитячих будинках, виховавчих центрах або ж будинках соціальної опіки. Щоб отримати 500+ за червень 2023 року, потрібно подати заявку, друзі, до кінця травня. Тоді ZUS вам виплатить кошти до 31 липня 2023 року з компенсацією з попередній місяць. Загалом, друзі, терміни подачі заявок і виплат виглядають так. Якщо ви, наприклад, подасте заявку від 1 до 31 травня 2023 року, то ZUS виплатить вам кошти за червень до 31 липня 2023 року. Якщо ви подасте заявку від 1 до 30 червня 2023 року, то ZUS вам виплатить кошти за червень до 31 серпня 2023 року. Якщо ви подасте заявку від 1 до 31 липня 2023 року, то ZUS вам виплатить кошти за червень до 30 вересня 2023 року. І якщо ви подасте заявку від 1 до 31 серпня 2023 року, то ZUS вам виплатить кошти за червень до 31 жовтня 2023 року. Друзі, ті родини, які лише отримають у 2023 році право на виплати 500+, зможуть подати онлайн-заявку до ZUS в будь-який момент року.
Друзі, наприклад, якщо ви неправильно заповните онлайн-заявку, ZUS вас поінформує про це протягом 14 днів і попросить виправити все. Якщо ви, наприклад, не подасте до заявки необхідні документи для призначення допомоги 500+, ZUS вас також поінформує про це і відведе вам від 14 до 30 днів на те, щоб подати документи, яких не вистачає. Інформацію про те, що потрібно виправити заявку або доповнити її необхідними документами, ZUS вам висилатиме на вашу електронну адресу або номер телефону, який ви вказали в заявці. Якщо ви не виправите заявку або не надасте потрібних документів протягом встановленого терміну, ZUS залишить вашу заявку без розгляду і допомога, звісно, вам не буде призначена. І також, друзі, після призначення допомоги на дитину ZUS поінформує вас про це коротким повідомленням на електронну пошту. Також ця відомість буде відображатися у вашому аккаунті на онлайн-платформі PUE ZUS. А якщо, наприклад, друзі, у вас з'являться якісь питання, то ви можете зателефонувати на спеціальну інфолінію на номер телефону, який ви зараз бачите на екрані. Він працює з понеділка по п'ятницю з 8 до 15 години. Також ви можете звернутися у кол-центр ZUS за номер телефону, який ви зараз бачите на екрані. Він працює з понеділка по п'ятницю з 7 до 18 години. Або також ви можете звернутися на електронну пошту cot@zus.pl. І також, друзі, ви можете звернутися у відділення ZUS у вашому населеному пункті. Можна також, друзі, уточнити всі деталі щодо виплати допомоги на дітей 500+ на україномовній інфолінії ZUS. Ви можете зателефонувати на номер телефону, який ви зараз бачите на екрані. Ця інфолінія доступна в робочі дні з понеділка по п'ятницю з 8 до 18 години. Крім цього, питання про виплати можна надсилати на електронну адресу ua@zus.pl. Ось така на сьогодні, друзі, для вас інформація. Будь ласка, поділіться цим відео з друзями. І також не забувайте підтримувати україномовний контент вподобайкою і підпискою на канал. Друзі, а у мене на сьогодні все. І зустрінемось з вами в наступних відео. На все добре!